Привіт, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, літо. Літо найтепліша пора року. Його чекають і люди, і рослини, і тварини. Влітку природа набирає безліч яскравих фарб. Літо, як і всі пори року, має три місяці. Перший місяць – червень. Червень – це найсвітліший місяць у році. Він продовжує нас радувати квітінням квітів і яскравою зеленню. В червні у садах рум'яніють черешні, спіють полуниці. Цей місяць щедрий на тепло і на дощі. І день у нього найдовший. Найдовші дні і найкоротші ночі тільки у червні місяці. Перший місяць літа щедро обдаровує всіх першими ягодами та ранніми овочами. Другий місяць літа – липень. У липні літа входить в повну силу, повернувши на спеку. Липень – найтепліший місяць. Навколишня природа і поверхня землі нагрівається настільки, що за ніч не встигають віддати тепло. Тому ночі в липні найтепліші. Часто в липні бувають грози і зливи. В липні в лісі і в саду достигають ягоди – малина, ожина, чорниця. Все цвіте, посміхається і радіє теплу. Третій місяць літа – серпень. Серпень у господарстві – головний місяць, який визначав достаток на весь рік. У серпні літо йде на спад, дні коротшають, хоч вони ще й гарячі, але ночі вже прохолодні. Збільшується кількість опадів. У садках достигають фрукти та овочі, починається збір урожаю. Птахи вже збираються в зграї і готуються до відльоту. Ось такі літні місяця. Малята, нагадайте мені назви літніх місяців.
Так, перший місяць червень, другий місяць липень, третій місяць літа серпень. Який місяць літа найтепліший? Вірно, найтепліший місяць літа липень. А який місяць головний у господарстві і чому? Вірно, серпень головний місяць у господарстві, тому що люди починають збір врожаю. Молодці малята, дякую за увагу. До побачення!